Слухай того психолога, того коуча, того там якогось енергопрактика, ченелера і так далі. І я, знаєш, така сижу в кріслі, і я починаю вздихати, тому що, ну, теорія — це все, дівчата, дуже чудово, але воно ніяким чином фактично не впливає на ваші пропрацювання. На жаль, на жаль, знаєш, от ми там вичитуємо якусь, наприклад, фразу чи ще щось, ми з тим трохи побудемо, день, максимум два, і потім хоба можемо вернутися, ну, забути, да, і от вернутися на якусь свою точку і знову жити так, як живемо. Знаєш, це як надивитися мотиваційних відео про те, що треба вставати в 5 ранку і бігати, знаєш.
Угу. На другий день це все закінчується.
Да. А може і не початися навіть.
А може і не початися.
Ну, от, і виходить, знаєш, дехто навіть теж така біль моя, чесно, от тобі можу теж сказати, це коли кажуть, от все, я йду вчитися на психолога, щоб вирішити свої проблеми.
Угу. Свої питання, там.
Вибачте, це піздець. Ну, тобто це утопія, тому що це початок кінця. Я навіть не знаю, що Армагеддон.